Друзі, всім привіт! Хочу приготувати сьогодні гречанички. Ось така гречка є. Сюди я додаю фаршик, тут пів кілограма фаршу. Ну і десь кілограм гречки приблизно. Треба додати два яєчка. Обов'язково. Раз. Це все діло підсолить гарненько. Отак. І поперчить. Отак. Красота. Тепер вимішуємо. Фаршик я замісив уже. Такий гарненький вийшов у нас фаршик. Тепер включаємо гриль. Так, що у нас тут? Нехай буде бургер. І окей. Все, гриль нагрівається. Зараз будемо формувати котлетки і ложити на гриль. Ось так беремо гарненько <clears throat> наш фаршик, формуємо такий шарик гарненький і робимо таку котлетку. Готуватися воно все буде на грилі, не потрібно ніяка не олія, нічого. Дуже класно виходить, не жирно. Взагалі дуже шикарна страва. Ну що, наш гриль уже нагрівся. Зараз закладаємо наші котлеточки. Дивіться, так раз. Поклали. Шість штучок таких крупних лазить. Я три штуки з'їдаю таких і все. І наїдаюся. О. Раз. Накрили і чекаємо, поки приготується. Ну що, друзі, наші гречанички вже готові, перша партія. Дивіться, яка красота. Дивіться. Та ти що? Лялечка. Хоп-хоп. Тримається гарно. Соковиті. Все, і в тарілочку викладаю. І закладаю наступну партію. Ви подивіться на цю красу. Дуже шикарні. Зараз я вам... Он ще доготавлюється, бачите, гриль шумить. Дивіться. Раз. Розламуємо. І така краса у нас. Дуже дієтично, дуже смачно.